Анекдот. Був в селі голова колгоспу, брехун страшний. І такого самого водителя собі взяв. От жнива, їдуть двох у полі в УАЗі. Голова каже: "Чуєш, — каже, — вчора був на охоті, зайця вбив 100 кілограм". Водитель каже: "Я на рибу ходив, щуки 20 відер ікри вийняв". <laughs> Стало неінтересно. Голова вийшов з УАЗа і думає: "Піду до комбайнерів в поле". Підходить, каже: "Хлопці, що молотите?" "Та це, — каже, — хіба пшениця, це сміття. В прошлом году, — каже, — пшениця була як квасоля". Ті: "Да ну ладно". Ну, каже, не вірите, підіть у мого водителя спитайте. Ну, ті думають, підем, підходять до водителя. Кажуть: "Чуєш, що це голова розказує, що в прошлом году пшениця як квасоля була?" Каже: "Хлопці, за пшеницю не скажу, не бачив, але солому на пилорамі на доски різали". <laughs>